Рашисти продовжують гинути в Україні у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 5 червня 2023 року орієнтовно склали 210 тисяч 350 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 410 рашистів. Танків ворога спалено вже 3848 одиниць. За минулі 24 години – 11 штук. Бойових броньованих машин окупанти втратили вже 7523 штуки, 11 одиниць за добу. Також знищено 3567 ворожих артилерійських систем, за добу – 12 одиниць. Реактивних систем залпового вогню за час повномасштабного вторгнення орки втратили 584 одиниці, за добу – ще одну штуку. Засобів ППО знищено 349 одиниць, за добу – 5. Також українські воїни збили вже 313 російських літаків, а гелікоптерів ворог втратив вже 298 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня знищено 3189 штук, мінус 14 одиниць за добу. Крилатих ракет ворога збито 1136 одиниць, за добу ще 4 штуки. Кораблів і катерів ворожого флоту вдалося мінуснути 18 одиниць, а от автомобільної техніки та автоцистерн спалено 6312 одиниць, за добу ще 7 штук. Спеціальної техніки розбито 484 одиниці, 5 штук за добу. Українські герої продовжують винищувати зло на рідній землі і не залишають жодного шансу рашистам. Дані про втрати окупантів продовжують уточнювати та оновлювати. Слава захисникам! Слава Україні!